Вітаю, друзі! Вітаю вас, Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційний 5 хвилин. І починаємо. Перш ніж почати, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, поставте, натисніть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення. І будемо разом. І будемо разом. Ну, накінець-то. Ось ця поїздка нашого президента до Японії, до Хіросіми і участь у саміті G7, все, далі повинно піти все бистріше, все по накатаному і все простіше. США на сьогодні дали вже повне добро нам обстрілювати і Крим, і будь-які окуповані території. Раніше ж були обмеження, туди не треба, там не це, туди не лізьте, там не це. З їхньої зброї можна обстрілювати. Російську Федерацію з їхньої поки що ні, але буде дозвіл, повірте мені, буде дозвіл. Поки що ні, з нашої так можна. І з тієї зброї, яку ми самі зможемо купити. А те, що вони надають Росію, поки ні. Підождемо, все буде нормально. Літаки. Літаки. Як сказав ще президент, ми вважаємо, що Крим – це Україна. Все. Також це заявив і помічник президента США з національної безпеки Джей Салліван. Ну, так що все нормально. Все, друзі, все в порядку. На саміті G7 США та Велика Британія чітко заявили, що вони навчатимуть українських пілотів на літаках F-16. Це наголосив Зеленський і про домовленість, і що є домовленість передача літаків. Але поки що він промовчить і поки що він не скаже, скільки, хто і коли. Але це не буде точно 100 і 200. Поки це він скаже. Далі, все, що я тут кажу, друзі, щоб ви не обурювались, це все офіційна інформація. Це президент, це речники Міністерства оборони, це речники Генерального штабу. Я нічого не видумую сам, як деякі експерти. Я нічого не придумую, я нічого не прогнозую, я нічого не сочиняю. Все це офіційне повідомлення. Може, хтось не знає, може, хтось не розуміє, може, хтось по-іншому не знайшов часу почитати. Так от, Японія передасть, це все саміт, Японія передасть Україні 100 броньованих автомобілів та 30 тисяч продовольчих пайків. Це поїздка. Ви розумієте, президент кожну поїздку щось щось переводить. Далі, про Бахмут. Багато було Бахмут. Заява Маляр. Заява Маляр, заступника міністра оборони. Наші війська взяли місто у напівоточення. Ви знаєте, що таке напівоточення. Це не повністю круг замкнутий, але коло і якась частина залишається, яка прострілюється повністю нами. І ось що вона каже, це дає нам можливість знищувати ворога. Тому ворогу у тій частині міста, яку він контролює, доводиться оборонятися вже, не наступати. Наші оборонці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак, заявила заступниця міністра оборони України Маляр. Все нормально. Що наше сьогодні? Влупили по Бердянську і було уражено штаб з одних з підрозділів. Наші влупили по Олешкам, і там був вражений БК. Наші влупили по Донецьку, і там був вражений БК. Так що ми готуємося. Ми готуємося до наступу. Друзі, я хочу вас зараз на 5 хвилиночки подякувати за ваші донати, тому що ввечері буде зустріч з Петром Саламою. Там не буде відволікань, там дуже довга розмова, але настільки цікава, я просто вам рекомендую дослухати всю до кінця. Ось просто зібратись, сісти, там в кінці взагалі таке, що ви ніколи не чули. Таке, що ви нічого ніколи не знали. Там і про батальйон Донбас, там все. Так що ввечері заходьте і давайте слухати. Я хочу подякувати Мочалині Галині за ваш донат. Цимбалюк Наталії, це наш постійний донатор і наш друг з Херсону, друзі, з Херсону. А також я хочу подякувати нашій постійній глядачці, нашому другу Поолсон Любові, яка знаходиться в Канзас-Сіті. Там вона зібрала друзів, дівчат з Канзас-Сіті. І вони переслали нам донат для допомоги нашим волонтерам, а волонтери допомагають нашим воїнам. Ввечері ви це все почуєте, як цей процес відбувається. Так що запрошую послухати. Величезна подяка Паулсон Любові і всім дівчатам, хто прийняли там участь, всім людям, хто там прийняли участь, і людям, дівчатам, слухайте, вибачте, всім нашим українцям, і чоловікам, і дівчатам, я вам велике дякую. Йдемо далі, йдемо далі. А далі у нас, ну, накінець-то, Антоніо Гутерріш, генсек ООН, заявив, що настав час реформувати і Раду безпеки.
І Бреттон-Вудські угоди, щоб вони відповідали реальним сучасним світу. Ви ж знаєте, що таке Бреттон-Вудси? Це і вето, це і постійні члени, це все. Там все треба змінювати. Нарешті почало доходити до Гутерріша. Я не знаю, що потрібно зробити з людьми, щоб до них почало доходити. Ось чому у нас так оце все повільно. Розумієте? І чому війна може протягнутися довго і довше, ніж ми вважаємо? Вона тому, що дуже довго, вибачте мене, доходить до наших партнерів. Дуже довго. Вони не розуміють. У них не було воєн давно. Ми про це вже говорили. Вони не розуміють, що таке гинуть діти, люди, батьки, матері, старики. Ну, але починає доходити. І вони не розуміють, що Росію не можна залишати такою, яка вона є. Це завжди буде війна. Це завжди буде загроза. І ось коли вони це зрозуміють, і стріляти ми будемо, і на Москву ми підемо, і все буде. І Росію будуть розчленювати, розривати на частини. Інакше це загроза. Друзі, я вам ще раз щиро всім дякую за вашу допомогу, за ваші донати, за ваші підписки, це допомога, за ваше розповсюдження, друзі, тому що без вас ніхто не побачить це відео на інших мережах. Я не можу розповсюджувати, нікуди не можу. Дякую вам. Дякую, до вечора. Ввечері цікава зустріч, наберіться сил і подивіться. Україна переможе.